Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Сегодня, э, как сказать бы получше, помягче, э, отвисла челюсть. Э, ехал сегодня по Артема и увидел такую картину. Э, м, Міняють колії, е, роблять дорогу. Це дуже красиво, дуже гарно. Бідні водії трамвая буде, будуть. Е, Чому? Тому що всі машини будуть заскакувати на ті рельси і будуть е, їхати як по дорозі. Но коли я побачив е- стеклянні зупинки, я просто обалдел. Думаю, ёлы-палы, що ж ви робите? Ви знаєте, от, е, я не знаю, е, ну, у мене був великий-великий шок. Чесно, був великий-великий шок. І у мене челюсть отвисла, реально отвисла. І коли я приїхав по дорогі і побачив по всій дорогі оце е, все, е, на кожній е, зупинці стоять е, по, до житнього ринку, стоять ці зупинки стеклянні, я просто обалдел. Ну, е, жалко гроші, їх нема куди дівати чи що. <coughs> Я, е, от у мене таке, така думка, що це спеціально робиться, щоб е, відмивати гроші. От реально відмивати гроші. Знаю тому, що зараз іде війна, е, дуже часто в цей район прилітають е, і шахеди, і ракети. І е, ця остановка буде дуже-дуже временна. І потім е, ці гроші е, будуть йти на ремонт цієї остановки. От таке, е, от у мене таке враження, що спеціально поставили ці остановки, щоб відмивати гроші. Мені дуже хочеться подивитися на цю людину, яка це придумала, яка підписала це і роз, е, дала дозвіл на установку таких остановок. Це дебілізм, реальний дебілізм. В наше время <coughs> ставить стеклянные остановки. Е, Невже закінчилась війна? А може, ви щось знаєте? А може, скоро, скоро вона і закінчиться? Всем тридцать шесть и шесть, подписывайтесь на мой канал. Дальше ще буде интересно, но все-таки е, у мене дуже-дуже от така, таке питання. Хто може знає відповідь, дайте коментарі, напишіть комен- в коментах, е, що це за ідея. Може, я е, перегинаю палку, но чесно, я подивився сьогодні, і я скажу, у мене до сих пор враження таке, що переповняють, просто переповняють.